Кажуть, що Бог створив Росію для того, щоб показати, як жити не можна. Цей вислів стосується і руснявих відеоігор. Узкий трешняк є найкращим прикладом негативного впливу на людську психіку, котрий балансує між суїцидальними думками і психоневрологічним диспансером. Тож будьте обачні, адже побачене може викликати іспанський встид вкрай гострої форми, який руйнує останні думки про хоча б якусь спроможність болотян зробити щось адекватне. Третій випуск відкриває гра «Інстинкт», яка аж через вісімнадцять років після релізу змогла з'явитись в Steam і навіть отримати десять позитивних відгуків від болотян з нездоровою психікою. Цілком можливо, що такою вона стала саме після проходження «Інстинкта». Гра починається з заставки в стилі коміксів з Макс Пейн. Тогочасні русаки дуже любили тягнути різні елементи з Макса у свої сміттярники, і байдуже, що вийшов він на п'ять років раніше цього шедевру. Подібне лайно рідко обходиться без бомжів з руснявого телебачення, які називають себе акторами, тому для підвищення рейтингу цієї гри серед тих, хто ще встиг застати динозаврів у всій силі та красі, вони додали одноклітинного Міхаїла, котрий косплеїть персонажа з одного закосплеєного серіалу. Побутова сварка на підґрунті «Хто допив останню чекушку» переростає в падіння гвинтокрила десь на Корейському півострові. Як це пов'язано? Цього не знають навіть розробники цього косплею на гру, тому одразу поміщають головного героя в звичне для нього місце – прямо в дупу. Щоб її темрява не надто відлякала гравця, гра одразу ж дозволяє заглянути за лаштунки текстурами, котрі мають властивість просвічуватись. Мовляв, є ще світло в кінці тунелю, одноклітинний Міхаїл, а сама гра – це і є симулятор їзди по тунелю. Приблизно так тут розробники уявляли собі, як би мав виглядати геймплей. Щоб проїхати тунелем далі, потрібно злазити з тачки і шеритись російськими вбиральнями, в котрих створювали цю гру, щоб відшукати кнопки, котрі відкривають пропускні пункти. Побіжно потрібно ще й імітувати стрільбу, вона в цій грі просто є. Тисни кнопку та й кудись вцілиш, якщо пощастить. Боти добре вміють вбивати, та не настільки добре, як текстури і графіка в цій грі. Вони немов хочуть втекти звідси раз і назавжди. На жаль, лише обраним відомо, що знаходиться за межами першого рівня, так як мало хто заходив далі. Можливо, рівень два досі будується сам, як тунелі в цій грі власноруч вибудовуються на самому початку, тому ми почекаємо ще так років з вісімнадцять. Якщо ви дивились попередні випуски, ви знаєте, як болотяни люблять всюди вставляти прикметник «московський». Не обійшов він і наступний шедевр оркостанців під назвою «Московський апокаліпсис», і назва цієї гри мені вже припадає до душі. Московський апокаліпсис в очах рабзіян виглядає наступним чином. На планету має впасти метеорит, і впасти він має саме на Москву.
Після тамтешнє населення перетворюється на зомбі. І це одразу сильна діра в сценарії, так як зомбі там були ще до падіння метеориту. Ми ж граємо за агента Еф Ес Бе, якого рабзіяни собі уявляють ось таким чином. Після ми з'являємось в світі, який пережив апокаліпсис, і виглядає він ось так. В кожному вікні горить світло, а асфальтоване покриття виглядає чистіше, ніж лице пересічного русака. Насправді гра унікальна у своєму жанрі, так як вперше демонструє атаку зомбі без анімації. Дамаг отримуєш за те, що вони просто підходять до тебе. Це як в реалі, достатньо лише, щоб рабзіянин лише рота відкрив, як одразу починає підтошнювати. Неозброєним оком можна побачити, як пушки з контри невдало переїхали в цей кал, та як на мене, перед нами чудова гра для типового узкого, на котру той і заслуговує. Яка там піндоська контра, го в московський апокаліпсис поганяє. А от наступна гра – це лютий підпал дупи під назвою «Правда про дев'яту роту». Колись ще в шкільні часи мені до рук потрапив диск з цією грою, і на той час я думав, що це одна з найважчих ігор ever, а найважча тому, що вона є ще однією з найкривіших ігор ever. Зате піарили цей шедевр страшно, називаючи це не грою, а історичною реконструкцією подій в Афганістані. І справді, гра дуже реалістично демонструє, як узкі солдати в прямому сенсі курять пальці. Вся суть гри – це відстріл маленьких крапок на екрані, які тут позиціонуються як ворожі солдати. Насправді на їх місце можна покласти хоч модельку Яника на золотому унітазі, все одно ніхрена не розрізниш з таким масштабом. Ситуацію ускладнює дивовижна графіка цього продукту, котра на дві тисячі восьмий рік вражала своїм існуванням. Та все стає на свої місця, коли читаю, що деталі, які лягли в так званий сюжет цієї гри, стали відомі завдяки спеціальному розслідуванню Дмитрія Гобліна Пучкова, якому більше пасувало Дмитрій Голум Пучкову, проте навіть від Голума почуєш більше правди і адекватних роздумів. Саме цей лисий висер плодив для орків подібні висери, називаючи це іграми. Скажу вам одразу, що проходження цього продукту складніше, ніж сама війна в Афганістані, так як тут тобі не дають спокою навіть після смерті, змушуючи знову і знову дивитись на ці текстури і стрільбу в нікуди. Гра могла б стрільнути лише в одному випадку, якщо б вона була одноразовою. Один раз помер і чекаєш на респаун декілька днів. Лише в такому разі вона підігріває хоч якийсь інтерес і навіть дозволяє похизуватись рівнем, до котрого ти дійшов. Однак я певен, що до третього рівня тут не дійшли навіть самі розробники, завдяки чому наклали на нього ефект кота Шредінгера. Ви спитаєте, а де ж вкрадені ідеї? Невже рабзіяни склепали пародії вже на всі популярні ігрові серії? І ні, адже ми не говорили ще про Pirate Hunter Сомалійський капкан. Вже відчуваєте силу, яку втілює ця назва? Ха-ха, це русський аналог Far Cry, але зі слова аналог треба забрати дві останні літери.
Головний герой гри – Ігорян. За сюжетом Ігорян два тижні тому був ще простим Ігоряном, але після того, як його фурію викрадають пірати, Ігорян стає Ігоряном Про і як типовий русський витягує з-під ліжка М шістнадцять, скликає друзяк за гаражів і летить на якийсь екзотичний острів мочити таджиків. Виявилось, що Ігорян був колись морським песиком, тому вміє відкушувати людям лице. Без приколу, протагоніст тут може відгризати людям обличчя в ближньому бою, настільки він суворий, а також факом вбивати чуваків на відстані. Та насправді це лише вершина брунатної купи під назвою «Сомалійський капкан», так як герой гри може ще й воскрешати мертвих товаришів всього лише одним дотиком пальця.
Спасибо, можно драться дальше.
Хто ж знав, що російською Ісус буде Ігорян? Що на вас чекає в цій грі, окрім потужного протагоніста? На вас чекають двохполігональні пальми, з котрих тут складається вся флора, а також вороги, які навіть впритул не можуть у вас попасти. Це нормально, так як і ви у них попасти не можете. І як виявилось, всі сомалійські пірати в Pirate Hunter відвідували курси узкого язика, щоб колись поїхати на заробітки в Москву, але в результаті вирішили, що вигідніше мутити заробітки по місцю проживання.
Я умираю, хозяин.
Реакція на влучання в грі відсутня через те, що Ігорян існує одразу в трьох обличчях, а стрільба тут виглядає гірше за Duck Hunt на Денді. Зате своя, русская. Ну а закриває наш руснявий марафон з невдач гра під назвою «Територія тьми», яка ніби натякає на буденні російські реалії. І якщо в сомалійському капкані герой не реагував на поранення, в цій грі протагоніст – справжній мазохіст, котрий приймає пачками від всіх підряд. На щастя, місцеві вороги, навіть шикуючись в стінку, не можуть влучити в героя на відстані п'яти метрів, а сам герой розкидає їх голими руками, так як він мутант, до того ж болотний. Лише гляньте на цю боксерську стійку, дитинство, проведене в неблагополучних районах Москви, дається взнаки. Щоб ускладнити задачу, розробники перетворили рівні на лабіринти, як це завжди буває в руснявих висерах. Та якщо таки відшукати вихід, можна навіть спробувати осилити стрільбу без її присутності в зграю якихось гуманоїдів, які теж ніби стріляють у відповідь. На болота гра вийшла у дві тисячі сьомому, ось так собі русаки тоді уявляли комп'ютерні ігри. А у дві тисячі дев'ятому цей висер почав навіть продаватись за межами Оркостану, лише під назвою Dusk дванадцять, і набрав навіть чотири позитивних відгуки в Steam, швидш за все від своїх розробників. Що ж, пиши в комент назви подібних шедеврів узкої індустрії і, можливо, вони потраплять до наступного випуску. Грай в адекватні ігри і грай на ігровому П К від Artline, придбати котрий можеш на сайті нашого інтернет-магазину. До нових зустрічей на ARTline Play.